Бажаю здоров'я, громада. Хочу звернутися в першу чергу до посадових осіб Баришівської селищної ради. Скажіть мені, будь ласка, скільки часу буде відбуватися таке беззаконня, а саме на території Морозівського старостинського округу? Ну і було написано звернення до старости села Морозівки Пахолук Юлії Володимирівни для перевірки рішень, законності забудов і так далі. Надіюся, Юлія Володимирівна, ви приймете правильне рішення і подасте, перевірите і, надіюся, подасте до відповідних органів. Або Баришівської селищної ради, або правоохоронних. Ваше право. Надіюся на правду з вашої сторони. А вам, посадові особи і громаду, хочу показати, як 2024 рік у нас твориться беззаконня, самовільно захвачують земельну ділянку під будівництво індивідуального гаража. Тим паче на даний час він є військовослужбовцем ЗСУ. Прикро, що відбувається, але це реалії, на жаль, сьогодення на території Морозівки. Дякую за увагу. Надіюся, що ви, а саме виконавчий комітет, які прийняли рішення по акту, надіюся, за невиконання ви звернетесь до відповідних правоохоронних органів, які поставлять правову оцінку. І вам, шановний, шановний, на ви, звертаюся на ви, пан Ільченко, хочу сказати, що візьміть до уваги, будь ласка. Прошу до перегляду, можливо, вам ще це не показували, то я вам покажу. І ще, щоб ви розуміли, ця земельна ділянка, насчет цієї земельної ділянки 69 дроб, дробами в селі Морозівка ділили участки під забудову індивідуальних гаражів. Саме цікаво. Було є рішення суду, яке зберігається у сільській раді села Морозівка. Тоді відбувалося, якщо не помиляюсь, по рішенню двох земельних ділянок, це 69 дроб А і 69 дроб 2, шановні. То мені скажіть, будь ласка, чи законно поставлені, побудовані деякі гаражі на території села Морозівка? Прошу до перегляду, шановні. 2024 рік. Дякую за увагу. Бережіть себе.